Всім привіт, друзі! Рада вітати вас у себе на каналі. Хто переживав, де я поділася, тут все добре. Ну як? Трошки були такі дні, що недобре себе почувала, але зараз можна до вас повертатися. Погода така, що взагалі не треба, щоб було погано хворіти, бо сонячно. Якраз хочеться щось робити на вулиці, але там далі стоїть морозець, так що буде видно, що воно і як. Ми зараз приїхали в місто по справах, Макс пішов, а я сижу, чекаю. А зараз справимося та й будемо їхати додому вже. Ось так от, все потихеньку. Так, йде он Макс. Купив вогнегасник, бо нам ось треба буде їхати в поїздку. Куди ти його будеш пхати?
Там треба поміряти, бо я ще гроші не платив.
А, ти буде кудись його там мірять. Міряй, міряй.
Там не влізе.
Менше є? Що там?
На.
Не будеш брати?
Та я піду гроші занесу, хай буде.
А 350 гривень.
350 гривень. А?
350.
350, 150, нічого собі.
А. Що тобі почула? Я сказала 350, 150. Приснилось чи що? Ось такий. Придатний для гасіння електрообладнання. Треба ще там подивитись, резиночки зайти, тоді для нього є. Так що. Так, вже й насіння продається, але поки я не беру, не буду брати його. Хоча от така фірма Велес, нормальна фірма, воно не дуже дороге. Я от завжди в інтернеті як замовляла, то там таке присилали. Ось так от уже сезон скоро розпочнеться. У нас весна, тут лопати продають. Що там, Макс? Що ти взяв, покажи. Органайзер в машину. І щітку. О, це будемо сімбочку чесати. <laughs> Женя буде цим займатися. Тримай. Ми знову сьогодні заїхали на мийку. А то пару днів назад мили, а вона така вже брудна. Але Максу сьогодні мийка не подобається. Піна якась гавняна, нічого не йде. Ну, що маємо, то маємо. Краще, ніж вдома руками ото її драєте.
Що, ми вже заїхали в село, їдемо додому. Щось їхали, наче і раненько, а приїхали вже й темно. То те, то те. Так і вечір пройшов. Але вже, знаєте, люди потепліло і люди на вулиці. Там прогулянка, там просто видно по дворі ходять, то нікого не було видно. Як нас заведено, після міста невеличка розпаковочка буде. Що ми сьогодні взяли? Банан, так як ціна на банан в цьому році щось невисока, то я пам'ятаю, по 80 був, наче в тому році, а це 57 гривень, тож можна брати. Печиво, хлібчик. Потім я вже воду поставила, будуть у нас спагеті з грибами. Це Макс захотів, сказав, що він буде готувати. На воду, поки я поставила. А зараз він переодягнеться, то будемо разом готувати вечерю. Так. Олійка. Яблучка взяла, щось захотілося погризти, так сказати. Яблуко Голд. Я дуже люблю. У нас також є, але вони там маленькі, ну, мало їх було, ми вже поїли. Тож за кілограм 32,90. Ну, яблуко, звісно, подорожчали. Водичка я вже випила, брала, так захотілося, а вона не дуже смачна, ну, як бачите, її вже там немає. Так, круасан. Євген полюбляє таке. Потім Макс взяв коту печінка куряча охолоджена. Кажу, добрий день. Каже, я хочу, щоб він виріс великий. Кажу, та й так його вже не можна взяти. Ще один хлібчик. Пекінська капуста. Не дуже така вона гарна, але кращої не було. Ну, ціна, правда, така <laughs> гарна, але щось, я кажу, хочеться от саме якісь свіжі овочі, фрукти, вон видно, і яблука, і це, і капусточка. Ну, і отаку грудинку взяли, Женя таке полюбляє. Все. Небагато, але ціни зараз просто шалені. Щось. Ну і, друзі, напевно, будемо ми вже сьогодні розбирати ялинку. Подивимось, або зараз, або завтра вже в день. Бо, знаєте, вже все, якось настрій. Він і не був новорічний, та і треба прибирати. Вже весни хочеться, хочеться якихось змін на краще. Тож <laughs> будемо починати з ялинки. А вам, друзі, дякую за перегляд і до нових зустрічей. Всього вам доброго. Пока-пока.